Як співається в одній пісні, синій туман похож на обман. Отак і сьогодні у нас вночі туман дуже такий сильний. Хоча півміста у нас туманом закрито. Зараз у нас друга година ночі. Сьогодні у нас 22 понеділок. Ну, мається на увазі ніч з неділі на понеділок. Доволі таки туманна. Ось прогнози також про це попереджали, що буде туман. І, на жаль, не можу вам показати, наскільки сильний туман, хоча і місяць доволі таки сильно світить, але дуже, дуже доволі таки темно. Ось і матриця на телефоні просто, ну, це не можу показувати, лише ці фотознімки, які я зробив. Якщо там можливо щось роздивитися, я в цьому, чесно кажучи, дуже сильно сумніваюся. Висвітлювати я їх не можу, тому що там буде велике зерно, тобто поміхи. Ось тому те, що є, вже вірте, скажімо так, моїм словам. Але такий доволі сильний туман рухається містом зі сторони заходу на південь або навіть схід. Ну, от. Така у нас зараз погодна така цікава ситуація. Побачимо, що буде завтра в день. От. Погода дуже цікаво себе веде. Рідко взимку такі спостерігаються тумани, але, скажу чесно, це вже другий туман за цю зиму, навіть третій.